Катерина Бондаренко з нами на прямому зв'язку. Пані Катерино, вітаємо вас.
Добрий день.
Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, як ви відстежували це незаконне судове явище, не знаю, як це навіть правильно, коректно назвати, з приводу наших військовополонених, зокрема вашого чоловіка?
Загалом все, що відстежуємо, все, що ми бачимо, це все інформація, яка надходить зі ЗМІ, а також зі сторони правозахисних організацій і різних правозахисників, які працюють на території Росії. Частина з них є забороненими, тому це ще їм ускладнює роботу, проте вони нас, рідних, і наші структури повідомляють про те, що відбувається. І, відповідно, на основі цих даних ми можемо далі тут, на стороні України, вже вести роботу, подавати всі документи. Але загалом все, що бачите ви, все, що ви транслюєте в новинах, от все те саме бачимо ми, рідні, і загалом це основа інформації, яку ми маємо.
Пані Катерино, а як саме ваш чоловік потрапив у полон? Коли це сталося і за яких обставин?
Так, загалом це сталося ще в березні 22-го року. Це сталося до того, як почалися бої за Азовсталь. Мій чоловік Олексій Смиков, він перший азовець, який потрапив до полону під час виконання бойового завдання в Маріупольському районі. Він отримав поранення. Декілька днів з пораненням він намагався дістатися до Маріуполя, дістатися до наших військових, проте через поранення, через холод, я думаю, ви пам'ятаєте, як наприкінці лютого, на початку березня 22-го року, як було досить таки холодно, була дуже нетепла погода. Він більше 5 діб намагався дістатися до Маріуполя, до українських сил, проте його було перехоплено та зі зброєю захоплено до полону російськими силами.
Яка у вас була можливість за весь час полону тримати зв'язок із ним? Чи давали таку можливість росіяни?
Напряму з ним ніхто ніколи не давав можливості тримати зв'язок, і оскільки він є азовцем, і росіяни так дуже сильно містифікують і граються на тому, що азовці терористи, нацисти і так далі, то ніяких поблажок до Азову в полоні немає, ніякого прямого контакту, зв'язків немає. Єдине, що декілька разів з тої сторони зв'язувалися і повідомляли, там, наприклад, що стан нормальний, в полоні живий. Хоча потім, після тих дзвінків, коли нам казали, що він в нормальному стані, ми знаходили відео на різних російських порталах, де ми бачили, що він лежить в лікарні, і там перераховуються, які поранення, що йому лікували, і ми розуміли, що ті поранення, які йому лікують, ті переломи, які там озвучені, це не збігається з тим, що в нього було при потраплянні в полон. Тобто ми розуміємо, що в полоні він отримував нові травми.
Катю, скажіть, як ви зараз тримаєте комунікацію з іншими дружинами військовополонених? Я маю на увазі, можливо, маючи таку певну ініціативну групу, ви зверталися до певних інстанцій на державному рівні. Як би ви загалом прокоментували і активність державної влади у врегулюванні цього питання, саме звільненні наших військовополонених?
Так, я з різними дружинами, мамами, дівчатами, з усіма постійно знаходжуся на зв'язку. В нас є різні групи, окремо по засудженим, окремо по засудженим азовцям, окремо загалом по цій справі, загалом ще по Азову. Різні ініціативні групи постійно виступають з різними якраз ініціативами, з різними місіями. Це і дипломатичні місії до різних парламентів світу, до різних правозахисних організацій світу, певні різні колаборації. Також ми неодноразово вже намагалися і передавали списки різним релігійним громадам, і також Папі Римському ми возили списки з нашими засудженими азовцями і просили посприяти в їх обміні. Також ми постійно ініціюємо різні зустрічі з українською владою, з різними представниками, з омбудсменом, з координаційним штабом, з центром при СБУ, який також координує роботу з полоненими. Загалом усюди, де тільки можна, ми рідні усюди намагаємося стукатися, шукаємо будь-які ниточки, будь-які ключики, аби тільки ці двері відчинилися. Якщо говорити про те, що робить держава, то видно точно, що держава працює над тим, щоб повертати наших полонених. Проте, якщо ми будемо говорити саме про Азов, то результати повернення Азову, вони зараз край низькі. Кількість тих обмінів, яка є зараз, і кількість азовців, які повертаються, якщо ми просто порахуємо, якщо така тенденція буде зберігатися і надалі, то ми будемо чекати всіх азовців, а їх за останніми даними з публічного звернення, з публічної комунікації командування Азову, їх 842. В місяць повертається від 0 до 5 азовців. Це можна десятиліттями чекати, поки всі азовці повернуться. Якщо навіть говорити окремо також, на чому б я хотіла наголосити, це засуджені азовці. Їх засуджують за тероризм, і їх обмін ускладнюється тим, що їм тепер треба помилування від російської сторони. Тобто це не просто як обмін полоненими, тут виникають, нам необхідно шукати якісь додаткові важелі впливу. І якщо ми подивимось загалом на обміни, де були засуджені азовці, то такий обмін, коли поверталися ця категорія, він був тільки один раз. І тобто ми розуміємо, що ніякої системної роботи тут нема, а наразі засуджених азовців їх більше сотні.
Катерино, ми дякуємо, що ви наважилися розповісти і до нас доєдналися. Бажаємо вам не втрачати віру, що все станеться з позитивним ключем розвитку цих подій. Катерина Бондаренко, дружина військовополоненого, долучалася до нашої розмови.